Уривок із написаної мною філософії. Потік свідомості містика. Нам відкриті тисячі доріг, але лише одна є нашою. Кожного дня ми стикаємося з безліччю варіантів, як прожити життя. Так ми робимо фіксований розпорядок дня, і по факту один день мало чим відрізняється від попереднього. Рутина та сірість буднів в'язкою липкою масою покривають наші тіла та думки. Здається, так і має бути, що це життя з обов'язками, проблемами, викликами та речами, які потрібно робити, без цього ніяк. Так ми вдаємося до речей та подій, які трішки нас відволікають. Це святкування свят, днів народжень, це подорожі, це багатогодинне сидіння у соціальних мережах. Віртуальний світ трішки додає барв та дає побути іншим та з іншими. Але по факту це втеча, чи правильніше сказати, тимчасовий перепочинок від подорожі тією дорогою, якою ти зараз йдеш. Дорога може спочатку обіцяти неймовірні красоти, приголомшливу панораму бачення та давати надію та ентузіазм, що попереду усе найкраще. Та наші ілюзії розбиваються, як скло при падінні на камінь. Ми бачимо, що щось не так, і внутрішнє чуття каже: «Я втомився, я втомилася», але ти продовжуєш йти далі, бо багато пройдено, а можливо просто є страх, що нової дороги не буде. Є думки, можливо, я слабкий, бо так рано здаюся, але це просто внутрішній голос. Твоє я, твоя душа та інтелект бачать справжню природу речей, бачать, що ти йдеш не тим маршрутом, але сили волі не вистачає зійти з невірної дороги. Якщо твоя дорога із серцем, то ти будеш йти радісно, не дивлячись на будь-які обставини. Якщо це не твоя дорога, то залишиш її, як би далеко ти не зайшов. І це буде правильно.